У компанії Yunmai є чимало моделей перкусійних масажерів. Такий масажер просто незамінний пристрій для релаксу та для того, щоб позбавитися спазмування м'язів. Також вони незамінні для тих, хто займається спортом, це розігрів м'язів перед тренуванням та заминка вже після продуктивного тренування. А недавно, на жаль, на власному досвіді мені довелося переконатися, що вони ще й чудово допомагають долати м'язовий біль. Ну так вже вийшло, що для мене ось цей малюк став порятунком, і завдяки йому та масажові двічі на день мені вдалося значно полегшити біль у плечі. Так ось зараз спробуємо порівняти аж 4 моделі ось таких перкусорів. Ну а взагалі-то насправді навіть 5, бо будемо згадувати ще одну дуже незвичайну цікаву модель та розібратися з відмінностями між ними. Мені особисто, як ви вже зрозуміли, ця тема дуже близька. Я сам власник yunmai Massage Gun Mini. А десь ближче до кінця цього відео я розкажу, чому я саме його обрав і що мені в ньому подобається та що ні. А поки що почнемо з формату та розміру різних моделей масажерів. Про вартість та наявність кожної з моделей масажерів з цього відео дізнавайтеся за посиланнями у описі до цього відео. Там також знаходьте та випробовуйте промокод на приємне зниження ціни. Не забувайте також про лайк та підписку на цей канал та приєднуйтеся до наших соціальних мереж. Масажери можна умовно поділити за розміром. Більші моделі це Pro та Prime, вони не тільки більші та важчі за інші, це 1 кг та 840 грамів відповідно, а ще й така вага у даному випадку – це певний показник впливу при масажі. Важчий масажер буде більш відчутно масажувати м'язи. Такі моделі я особисто називаю домашніми, ну мабуть тому, що великий та відчутний за вагою пристрій не дуже то й зручно з собою носити. Хоча в них є кейс для транспортування масажера та його насадок, але разом з тим є й підставка для стаціонарної зарядки та зберігання насадок, яку навіть можна приклеїти до полиці, щоб вона не ковзалася та не впала, перехилившись випадково. Є також і компактні моделі, це мініатюрний Massage Gun Extra Mini з вагою у 240 грамів та ось цей трохи більший Massage Gun Mini, що важить 430 грамів. Ці моделі досить легко брати з собою, ну, наприклад, на тренування або навіть у подорож для розігріву м'язів, для розминки або для заминки після тренування. Та й взагалі після фізичних вправ або після довгого знаходження в одному й тому самому положенні. У Extra Mini є мішечок для нього та насадок у комплекті, а у Massage Gun Mini є ось такий кейс, схожий на морський камінчик, досить невеликого розміру. Також відносно недавно з'явилася ще одна цікава модель, яка особисто для мене є фаворитом за сукупністю своїх властивостей. Це модель yunmai Massage Gun Ease Pro. Модель така у гарному сенсі застрягла десь посередині між компактними та більшими моделями. Вона помітно легша та менша за великі. Ця модель важить лише 600 грамів, але характеристики масажу в нього такі, як у великих моделей. Наприклад, тут амплітуда до 10 мм, а у величезної моделі Pro до 12. При цьому у більш компактного Ease Pro максимальна сила впливу навіть більша – 20 кг проти 15 кг у Massage Gun Pro. Ось така несподіванка.
Ну і насправді це не несподіванка, а закономірність та еволюція, бо yunmai Massage Gun Ease Pro – це одна з новіших модель та більш досконалих. Усі інші моделі мають ось такі основні характеристики. Massage Gun Prime має амплітуду 10 мм та силу впливу до 12 кг. Massage Gun Mini – це сила впливу до 12 кг та амплітуда 7 мм. Massage Gun Extra Mini – сила впливу тут до 6 кг, а амплітуда тут також 7 мм. Як бачите, найбільший не завжди найпотужніший, бо Massage Gun Ease Pro цілком може позмагатися у вправності масажування з найбільшою моделлю. Але ще ж є й такі речі, як режим, розумна індикація впливу та насадки в комплекті. По насадках тут паритет, ну майже. Усі, крім однієї моделі, по 4 насадки мають. Для крупних м'язів кругла – це основний робочий інструмент, пласка насадка краще підходить для релаксу, вона найніжніша. Роздвоєна насадка – зручний інструмент, наприклад, для сухожиль. І насадка палець або куля, вона годиться більш для глибокого масажу. І, на жаль, лише в комплекті мого особистого Massage Gun Mini немає саме такої насадки. Дуже мені насправді її не вистачає, бо коли в мене боліло плече, вона би підійшла насправді найкраще, а так довелося викручуватися тим, чим є, якось пристосовуватися. У моделей Mini та Ease Pro є ще дуже зручна візуальна індикація впливу. Це кольорове підсвічування, що змінюється залежно від натиску. І по собі скажу, що це вкрай зручно для підбору оптимального впливу. Наприклад, одразу бачиш, що йде праця на розігрів або вже безпосередньо серйозний масажний вплив. У всіх цих моделей є режими різного ступеня інтенсивності масажу. Умовно їх можна назвати швидкостями. Але розумні режими, що змінюють швидкість залежно від натиску, є не у всіх моделей. Такого режиму немає тільки у великої Pro моделі. Ну, мабуть, тому що вона спрямована на професійне використання, де користувач сам чітко вирішує, який вплив зараз потрібен, а не розраховує на певну розумність перкусійного масажеру. Але мені особисто подобається такий розумний режим, я залюбки ним користуюсь завжди, хочеться сильніше, притискаєш і масажер прискорюється. Ще деякі деталі по характеристиках. Максимальна кількість коливань у всіх моделей – це 3200 рухів на хвилину. Моделі мають різні акумулятори та максимальну автономність. Ось вона на екрані. І хочу навести приклад свого використання масажеру. Заявлена автономність до 66 днів на одному заряді при використанні 10 хвилин на день. І ось коли я ним користуюся у режимі двічі на день, сумарно це точно більше 10 хвилин, приблизно це, скоріш за все, десь біля 40 хвилин на день. То Звісно, я не чекаю, коли він сам вимкнеться від розряду і просто десь автоматично його заряджаю раз на тиждень. І мені цього вистачає цілком. І тут зверну вашу увагу на ще одну зручність. Це звичайний роз'єм для заряджання, як у смартфонів Type-C. Меншого розміру моделі заряджаються за допомогою заряднику до смартфона, і це дуже зручно, бо можна використати навіть павербанк. А ось більші моделі, вони заряджаються спеціальними зарядними пристроями та можуть заряджатися лише від мережі. Звичайно, в них мова не йде ні про які павербанки. Також дуже цікаво, що кожен з масажерів Yunmai приблизно десь через 10 хвилин роботи автоматично вимикається, і це є такий певний захист для того, щоб користувач сам собі не нашкодив. Ну і як обіцяв, наприкінці розказую, чому я обрав саме цей масажер для себе. Перше, звичайно, це класна вартість. Друге, він одночасно і компактний, і з досить непоганими характеристиками впливу. Ну, принаймні, він значно відчутніше масажує, ніж найменша модель. З приємного, мене дуже влаштовує наявність індикації сили натиску, по кольору зручно регулювати свої зусилля. Також мене радує зручність та простота зарядки. Но не подобається мені тут лише те, що в комплекті немає насадки для масажу глибоких тканин. Доводиться брати ось цю та підбирати якийсь більш вдалий кут, якимось чином підлаштовуватись. Який масажер обрали би ви, розкажіть у коментарях. Не забувайте ставити лайк цьому відео та підписуватися на наш канал та дивитися наші нові огляди з дзвіночком через нагадування від YouTube. Моделі мають ось такі основні характеристики. Massage Gun Prime має амплітуду 10 мм та силу впливу до 12 кг. Massage Gun Mini – це сила впливу до 12 кг та амплітуда 7 мм. Massage Gun Extra Mini – сила впливу тут до 6 кг, а амплітуда тут також 7 мм.